Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з баклажанів. Нам знадобиться 2 великих баклажана масою 600 г, одна маленька цибулина, 3 варених яйця, борошно для панірування, сіль за смаком та також знадобиться майонез. Баклажани я вже очистила, тепер наріжу середнім кубиком. До нарізаних баклажанів додаю сіль та перемішаю. І залишу на столі на 15 хвилин. Баклажани в мене просолюються, а я тим часом наріжу яйця кубиком. Нарізаю цибулю. Можна нарізати півкільцями, але я наріжу трошки дрібніше. Ось такими четвертинками. Минуло 15 хвилин. Тепер відтискаю з баклажанів сік, який утворився. Тепер будемо панірувати баклажани. Для зручності в пакет висипаю борошно і невеликими порціями до борошна викладаю баклажани. Не дуже багато, бо і смажити ми будемо теж невеликими порціями. Обсмажую баклажани на сильному вогні до легкого зарум'янення. Баклажани в мене вже посмажились, можу їх додавати до нарізаних яєць та цибулі. Зайвий жир залишився в тарілці. Всипаю баклажани, заправляю салат майонезом, за бажанням ще можна додати зелень, яку ви любите. Салат готовий. За необхідності також можете додати дрібку солі або можете скористатися грибною приправою. Буде дуже смачно. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!